Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Чергову масштабну ракетну, авіаційну, ну тобто комбіновану атаку здійснила Росія в ніч проти восьмого січня. По території України загалом було випущено тепер п'ятдесят дев'ять засобів повітряного нападу. Ну і це майже вдвічі менше, аніж було в попередніх таких атаках. Нагадаю, двадцять дев'ятого грудня це було сто п'ятдесят вісім таких от запуск, засобів, з них сто десять то ракети. Ну а другого січня е, лише тих ракет було аж дев'яносто дев'ять. Ну а от цієї ночі росіяни ще раз запустили вісім шахедів і, відповідно, п'ятдесят одну ракету. Але лише вісімнадцять з тих ракет вдалося нам збити. В результаті сьогоднішньої атаки чотири людини загинули, тридцять троє постраждали. Ну і попри те, що через морози очікувалися удари саме по українській енергетиці, але і цього разу росіяни лупили в білий світ, наче в копієчку, як то кажуть. Зокрема, в Кривому Розі вони поцілили у тамтешній супермаркет та в приватні будинки. Загалом же під прицілом росіян були сьогодні Хмельниччина, Харківщина, Дніпропетровщина та Запоріжжя. Ну і давайте зараз докладно перелічу все те, що цієї ночі росіяни по нас запускали. Вісім ударних Б П Л А типу «Шахед» з району Приморсько-Ахтирська, це Російська Федерація. Сім зенітних керованих ракет С триста, С чотириста з Білгородської області. Чотири аеробалістичні ракети «Кинджал» з мігів тридцять один К. Район пуску – це Рязань, Тамбов. двадцять чотири крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять з одинадцяти стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять. Район пусків – це Енгельс. Вісім крилатих ракет Х двадцять два з бомбардувальників Ту двадцять два М три з Білгородської області. Шість балістичних ракет «Іскандер-М» з районів Джанкою, Чауда, це Крим. Дві керовані авіаційні ракети Х тридцять один П з літаків тактичної авіації. Район пусків Білгородська область. І от, на жаль, цього разу не все запущене було нами збитим. Лише по шахедам маємо на сто відсотків відпрацювання українською протиповітряною обороною, а от з ракет лише вісімнадцять було збито. Тобто всій російській балістиці вдалося лишитися неушкодженою. Загалом запущено було п'ятдесят одну ракету, лише вісімнадцять ми збили. Як так? Чому цього разу такий низький відсоток збиття? Чому цього разу не було знищено балістику? Так от дивіться, це точно не тому, що ми проти ракети до Петріотів економимо, бо в нас їх обмаль і невідомо, коли наступні поставки нам їх будуть. Ймовірніше за все, причина зовсім в іншому. По-перше, в тому, що головними цілями були прифронтові і прикордонні регіони, до яких балістиці російській летіти дуже короткий час. По-друге, це тому, що цього разу росіянам таки вдалося підібрати такі маршрути, ну а головно такі цілі, де в той момент наших патріотів, наших СЕМПТІ просто не було.
Простіше кажучи, ну але це лише припущення, що ми сучасними західними З Р К прикрили наші ТЕЦ, електростанції, греблі, плотини, бо ми вважали, що в морози нинішні саме по ним росіяни тепер і вдарять. Натомість вони вдарили по тому, до прикладу, торговельно-розважальному комплексі в Кривому Розі, бити по якому ну от взагалі не було жодного сенсу. Тому ми його і не прикривали. Саме тому російській ракеті і вдалося до нього долетіти. Щодо морозів, і ще наступні кілька днів температура повітря вночі, якщо дивитися на Київ, триматиметься в районі мінус десяти градусів, потім підніметься до мінус п'яти. Ну, тобто, якщо росіяни і мали, знаєте, бажання нас заморозити, мали бажання влаштувати нам знеструмлення, блекаути в ті морози, ну, то схоже, що свій ідеальний для цього шанс вони нині прогавили. Ну, тому що далі нас очікує певне потепління, і навіть якщо іще там за три-чотири дні, коли вони перезарядяться, то спробують росіяни по нашій енергетиці таки вдарити, ну то навіть якщо влучать, то якихось, знаєте, значних і нищівних наслідків від блекаутів це вже не викличе. Утім, треба розуміти, що попереду іще як мінімум два місяці холодів. Ну, і хто знає, чи не прийдуть знову в Україну арктичні холоди з тієї Московії, і чи не полетять слідом за холодами і російські ракети. Ну і погіршення погодних умов дійшло вже і до півдня України. Морозно було вчора в Києві, сьогодні так само, вдень мінус дванадцять було. Тоді як в Одесі, щоб ви розуміли, сьогодні вдень було плюс сім і дощило там. Але під вечір і до них дісталося арктичне повітря, яке прийшло до нас з Московії. Тому те, що в Одесі було вкрите дощем, то тепер там все вкрите льодом. Усе місто – це суцільна ковзанка. Ну і через погіршення погодних умов на завтра, післязавтра, тобто на дев'яте-десяте січня, одеські школи переходять в офлайн режим роботи. Ну, щоб не піддавати школярів зайвому ризику під час дороги до навчальних закладів. Обмежить і рух транспорту на Одещині, як мінімум великогабаритного, тобто фур і вантажівок. Але, знаєте, я би і водіям легковиків у ці дні не радив в дорогу вирушати. Ну, все-таки в нас, знаєте, немає достатнього досвіду водіння транспорту на льоду. От я сам сьогодні, коли Києвом на роботу їхав, то автівку ну реально нещадно кидало на поворотах. Ну, коли колеса потрапляли на засніжену чи обледенілу ділянку. Ну і чесно скажу, емоції, які в той момент відчував, вони не з приємних. Але ж дивіться, це я рухався, ну там, дай Бог, двадцять кілометрів на годину київськими вулицями. Але ж на трасі швидкості значно вищі, а тому ймовірність, що тебе занесе, що тебе викине з дороги в кювет, ну, ця ймовірність дуже-дуже велика на трасі. І от я би точно не став би так ризикувати. Тому, от якщо запланували подорож, але маєте можливість це зробити, е, скасувати ту подорож, зробіть це, скасуйте заради вашої безпеки.